Продовжую доглядати за своїми чарівними ручками. Кава заварна, бо була закінчилася кава, пила розчинну, уявляєте? Тепер я буду робити скраб з цієї кави, просто не встигну в одному відео. А потім, дивіться, у мене є лавандова провінція, косметика. Я просто в неї влюбилась, настільки влюбилась, вона така якісна, вона створена на основі рослин, масел. Дивіться, є оцей гідролат. Ми після скрабіка ми збризкуємо гідролатом, любим, який у вас є. Наприклад, хмель ось для волосся, кожен вечір волосячку, а потім така форма, так гарно ростуть, немає лупи, взагалі красота. Дивіться, лаванда в мене є і хмель. Лавандочкою я ручки, личко бризкаю. Потім, після того, коли побризкала, беру оцей крем для всього тіла. Простуда намастили і оці всі масла вдихаєте, немає простуди. Провірено на мені. Друге, ручки просто чарівні, наче в немовляти стають, гарні. Третє, губки щось там пошелушилося, щось намастили, шикарно. Лікті, п'ятки, на п'ятки за ніч зажила тріщина. Ви можете собі таке уявити? Це просто чарівний крем. Я відмічу їх, заходьте на них на сторінку, просто суперова косметика. А про шампунь суху, то взагалі нема мови. Вона така шикарна, завжди форма тримається, просто красота. Дякую вам.